Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Здавалося, є список вимог, рекомендацій, побажань щодо реформи, пише Омелян. Можна назвати їх по-різному, але суті це не змінює. Вони вкрай потрібні саме нам, а лише потім нашим союзникам, які хочуть впевнитися, що ми не лише друзі у війні, а й партнери у майбутньому. У тебе в руках вся повнота влади, монокоаліція, уряд, правоохоронна і судова система. Вмикає шалений принтер Верховній Раді, і всі реформи проголосовані за три місяці. Не треба навіть чекати півтора року. Тим більше дев'яносто відсотків з них уже обговорені десятки разів, тільки пил струсити треба і втілити. Так само, що може бути простіше за звільнення корупціонерів і призначення професійних людей. Особливо, якщо на перших вже томи кримінальних справ навіть вигадувати причини звільнення не потрібно, але щось заважає, не дає, не пускає, що потім згадувати, що політичне життя було яскравим, але користі нації воно не дало, одні збитки. Зе Ес У вміють дивувати, влада розчаровувати. Крім того, Омелян зазначав наступне: на шпальтах ЗМІ, в соцмережах не зменшує обертів обговорення підготовки до війни і перших тижнів російської навали. Цей дискус лише підігріла інформація про кримінальне провадження Д Б Р щодо військових, які на початку чи то не так оборонялися, чи неналежно готувалися. Напишу свою думку стосовно існуючих законів і правил і процедур. Для облаштування будь-яких оборонних рубежів необхідно спершу ввести правовий режим воєнного стану, якщо немає рішення на примусове вилучення в інтересах оборони чи добровольчої передачі, а це повноваження виключно Кабінету міністрів України, то військові не мають права будувати оборонні рубежі на приватних земельних ділянках. Але навіть у цих умовах політичної недалекоглядності, а часто й державної зради, Збройні сили України робили більше за можливе і дозволене, розгорнули війська для оборони України, ті, які були під час виявлення загрози нападу на Україну, має вводитися правовий режим воєнного стану, оголошуватися мобілізація. Це прямі повноваження Верховного головнокомандувача і парламенту. За таких умов Зе Ес У висуваються у прикордонні райони та готуються до оборони. Завдяки мобілізації створюються нові бригади, розгортаються від однієї і більше в кожній області бригади територіальної оборони, корпуси резерву, отримавши умови та додаткові сили Зе Ес У, готуються завчасно і відбиває наступ супротивника на українських кордонах або наносить удари по концентрації сил ворога на його території, запобігаючи вторгненню без політичного рішення і наказу Верховного головнокомандувача. Зе Ес У роблять тільки те, що можуть, що й відбулося у лютому дві тисячі двадцять другого року. Є плани щодо стабілізаційних дій, а є план на випадок війни. Цей план передбачає завчасну мобілізацію, враховує введення правового стану, воєнного стану, і в цьому плані вже зовсім інші сили. Після мобілізації вже інша оборона, окопи, мінування. Після введення правового Режиму воєнного стану. Так само, до речі, і в країнах НАТО. Це зараз всі гордо розповідають, що знали про день і час нападу, навіть готувалися. А тоді, з п'ятої ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, саме Зе Ес У першими взяли на себе удар ворога, відчайдушно боролися і билися, маючи шалену підтримку народу, отримавши додаткові сили завдяки добровольцям і мобілізації, не пропустили ворога на Одесу та Запоріжжя, згодом вигнали орків з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, з правого берегу Херсонщини, Харківщини. Рішення про оголошення мобілізації, введення правового режиму воєнного стану схвалюють не військові. Це рівень політичного керівництва. Плани на ведення війни затверджує не військове керівництво, а політичне. Зе Ес У розпочали ведення бойових дій, захист України без перше оголошеної мобілізації у штатах мирного часу в тому стані, який був на п'яту ранку двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Друге – без завчасного введення в дію планів на війну. Третє – без введення правового режиму воєнного стану. Оголошення та введення планів рішень відбулися пізніше, коли Зе Ес У вже громили ворога на всіх сухопутних напрямках у повітрі та на морі. Більше того, навіть вихід батальйонів Т Р О на бойові позиції в інші області відбувався в порушення чинного законодавства. Закон про це схвалили лише на другому чи третій місяць повномасштабної війни. Готуватися треба було до війни, збільшувати кількість бригад, створювати завчасно і тренувати Т Р О, розвивати В П К, озброювати армію. Врешті-решт, чому Зеленський і Резніков слухали до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого Єрмака і Баканова, що розповідали про мир, а не Буданова і позицію, які наполягали на неминучості війни. Щонайменше Буданов в публічних інтерв'ю розповідає, що інформував політичне керівництво про точний час, напрямки ударів і сили Красної армії. А тепер неофіційна позиція військових обурює, що війна ще не завершилася, а з них і Генштабу хочуть зробити винуватих у всьому, і це обурює не лише військових, але й бізнеси кожного українця, який відчув на собі війну. Коротко це звучить так: якщо вони пальцем зачеплять Залужного і його команду, їм настане пизда. Хто такі вони? Думайте. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.